Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Запорізьку атомну станцію на найближчі 3 дні. Що буде відбуватися? Чи є загроза виходу радіації? Взагалі, які плани у рашистів, чи будуть вони підривати Запорізьку атомну електростанцію? Тікать. Вони будуть тікати. Мінують. Вона замінована. Прошу, скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися? Тут є бранці, полонені, там жінки. З ними жорстоко поводились і поводяться. Можливо, навіть буде повернуто полонених. Чи що це буде відбуватися? Відпустять жінок, полонених жінок з цієї станції. Так, <clears throat> вона розбита, погромлена, дуже в поганому стані, пограбована, замінірована. Так, мінування. От, там, де Запорізька атомна станція, будуть відбуватися бої, ворога будуть вбивати. Йому буде дуже важко тримати окупацію цієї станції. Проте я не бачу, щоб була якась небезпека і вибух. І Верховний суд, і земний суд. Тут покарання дуже сильне, і ворог буде виходити із Запорізької атомної станції, причому зі страхами, тікаючи від небезпеки, тікаючи від наших військових, і за собою все буде заміновано. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є загроза для жителів навколишніх територій, взагалі, чи є загроза вибуху, виходу ядерної радіації, щоб, скажіть, попередьте нас на найближчі 3 дні для навколишнього середовища. Ні. Тут треба більше боятися. Небезпека буде з води, з моря. Там небезпека, там, можливо, навіть є якась ядерна зброя, я так розумію. Така, вона очікує отам.
А сама вихід радіації закритий. Оця дорога закрита, оця ідея закрита, щоб підривати Запорізьку атомну електростанцію. Проте там дуже сильна, вона розломана, як, ну, дуже понівечена. От. І нашим військовим вдасться всіх оцих колаборантів, агентів, не знаю, тут все в павутині, все в якійсь, ну, ця територія буде зачищена як-то. Цього всього агресора, що тримав окупації, буде знешкоджено. І погром на цій станції. Прошу, скажіть, чи загинуть цивільні люди, чи є загроза для жителів? Більше стосується військових. От у військових будуть моменти поранення, дуже важка ця операція, звільнення Запорізької атомної станції, вона матиме поранених військових, будуть лікувати. Ні, я не бачу, щоб загинули цивільні люди і була загроза виходу радіації. Більше стосується саме такого звільнення від рашистів, вони будуть тікати звідти і будуть як-то поранені ноги наших військових. Ну і є така ще інформація, що, можливо, буде взято в полон отих рашистів, і росіяни ще звільнять жінок полонених з цієї Запорізької атомної станції. Хочу забрати весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую, повертаю все, біль, сльози, страхи і страждання рашистам назад повертаю. Дивіться, більше не можуть проводити окупацію, мінувати. Заперечую повністю. Да буде Верховний суд і повернеться по Верховному суду рашистам весь негатив.
Скоро зміни, скоро перемога. <clears throat> Ще трішки і будуть зміни. Ворога буде подолано. Тиждень, один тиждень і ворога подолано. Ці припиняться тортури. Заперечую повністю. Заперечую, відкриваю всі шляхи на звільнення Запорізької атомної станції. Відкриваються всі дороги для військових України, щоб деокупувати, звільнити, врятувати Запорізьку атомну станцію від загрози підриву, руйнуванню. Більше нема загрози виходу радіації. Виймаю повністю всю програму, всю наміри у Путіна, його поплічників, у військових підривати і робити ядерну забруднення України. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Є намір тікати, складати зброю, виводити всі війська, провести розмінування шляхів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Запорізьку атомну електростанцію від вибуху, від виходу ядерної радіації і прошу по Верховному суду повернути ворогам все, що вони зробили, весь негатив, всі страхи, білі, страждання, і прошу допомоги зробити так, щоб рашисти все, що замінірували, самі і розмінірували, щоб була в них така політична воля і дуже сильне прагнення і бажання. Оце все, що на Запорізькій області, Запорізьку атомну електростанцію, Херсонську область, все, що заміновано рашистами, щоб вони самі пішли, його все розмінірували, склали зброю і вийшли з нашої Запорізької атомної електростанції, взагалі з усієї території окупованої. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні. Все лайно вертається рашистам назад. Буде так. Буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, одверніть рашистів, росіян від намірів підривати, руйнувати Запорізьку атомну станцію. Я прошу вищі сили захисту для цивільних людей, військових України, щоб деокупація Запорізької атомної станції сталася якнайшвидше і без втрат для військових України. Дайте їм захист міцний, потужний, одверніть, одведіть всі загрози ураження ніг мінами, вибуховою хвилею, уламками. Буде так. Буде міцний захист. Дякую за увагу.